Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже 6 жовтня. От, минуло вже 7 днів з того часу, як ми останній раз були на ділянці, де висаджений шафран. От, це було 28 вересня. От, і всю неділю йшли дощі, вологи достатньо. От, не міг навіть раніше прийти на ділянку, бо підряд цілий день йшов дощ майже всю неділю. От, і зараз іду на ділянку, щоб подивитись, ну, що ж там відбулося за цей час, за 6 днів, як змінилися наші цибулинки, які ми залишили, нагадую вам, і посадили, і залишили просто на землі. От, які з них швидше зацвітуть, може вже зацвіли. От, тому зараз разом з вами ми це і побачимо. Отож, дивимось. Ну ось, друзі, от такий от вигляд має діляночка шафрану на 6 жовтня. От, і на перший погляд начебто нічого не змінилося, але підійдемо ближче. От, і подивимось. Так, ну ось на самому початку, бачите, шафранчик стартує, проростає, росте. От бачите, сходи активно йдуть. От, ну це по рядочку, бачите, от, активно сходить. От, і от навіть, бачите, вже <clears throat> от перша квіточка. От на 6 жовтня вона з'явилась. От бачите, от така от вона є. Ну, більше ну, щось не видно. От перша вже є. От перша квітка 6 жовтня. От, ну далі там, бачите, по рядочку. Ну і так по ділянці. Шафранчик сходить, вологи достатньо, прохолодно, от він стартує. Ну і вже, бачите, з'явилась квітка, то я думаю, днів через 3-4 вже з'являться інші квітки. Ну і як я вже казав, що от всю неділю йшли дощі, от, не переставаючи підряд цілий день, вологи достатньо. От, ну і давайте підійдемо, подивимося на наші цибулинки, які ми залишили просто на землі. Що в них змінилося? Ну, бачите, також активно вони проростають, пускають корінці. От. Ну і ця без лушпиння теж, бачите, збільшились у неї проростки. От. Ну, кожна, бачите, кожна вже Прокинулась цибулинка, от пускає проростки, корінці. От. Так що, от, ну, поряд, бачите, сходи і минулорічний шафранчик, бачите, інак, ну, щоб порівняти, бачите, минулорічний, от, і цьогорічний просто на поверхні. Ну, ще в нас є отут от закопані цибулинки. От такі самі, як і тут, 5 штук. От, цьогорічний посадковий матеріал. От ми їх тут закопали. Який же вигляд вони мають от, там під землею. От, більше вони проросли чи менше. Ну, зараз з вами разом і подивимось. От, ну, минулорічні, бачите, вони сходять. Цих ще не видно, щоб сходили, але в якому вони стані, зараз з вами і подивимось. Отож, не переключаємо канал. Так, ну от, викопав я ці 5 цибулинок і одну ту, що без лушпиння. От ось ямка. От тут такий вигляд вони мають. Бачите? Ну, вже зразу візуально можна сказати, що вони проросли більше, ніж ті, що були на поверхні. От, що ці в землі вони проросли дужче. Ну, а зараз я наскільки дужче, більше, активніше вони проросли, зараз я їх промию у воді і вам покажу. А тож, не переключайте канал. Так, ну давайте оцю візьмемо цибулинку, відеречко з водою. Так, промиємо. Так, промиємо. О. Ну, от бачите, які в неї корінці вже великі. От, і вже, бачите, центральний. От, з'явився в неї центральний вже квітковий росток. Ну, бокові тут ще, бачите, ростуть. От уже, ну, видно, що, бачите, набагато більше візуально вони проросли в землі, ніж просто на поверхні. От, так що, от, бачите, такий от вже результат експерименту є. Так, ну давайте цю ще промиємо. О, ці зовсім добре видно вже цей квітковий центральний росток, бокові активні, ну і корінці, бачите, які вже великі, проросли вже в землю. От, тобто, бачите, в вологій землі набагато швидше, ну не те, що набагато, ну і швидше, і активніше вони проростають. От, і я думаю, і зацвітуть швидше. От, і, ну, з землі покажуться з землі ростки і потім зацвітуть. Швидше, ніж ті, що от просто на поверхні лежать. От, хоча ці, я вам запевняю вас, ці теж вони проростуть і зацвітуть. Але наскільки більше, ну от подивимось якраз.
Так, чи наскільки раніше. Ну, давайте ще оцю візьмемо і теж промиємо її. Промиємо її. От. Ну, бачите, в неї от корінці теж активно. І от ці центральні вже назубився, бокові, бачите, пішли. Ну, теж більше, давайте порівняємо. Ну, тут корінців взагалі майже немає. От. У порівнянні з тою. Ну, а ці вже, бачите, так назубилися майже так, як і на тій. От. Ну, подивимося, яка раніше зацвіте. От. Ну, так от, зараз ми назад їх посадимо в цю ямку і повернемося, мабуть, знову днів через 3-4. От. Отож, кому була цікава ця інформація, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Буде ще багато цікавого.